Ти майстер підземелля і хочеш розібратись з правилами, відкриваєш посібник майстра, а там немає того, що ти шукаєш. Ти починаєш шукати далі і знаходиш необхідні правила у книзі гравця. Навіщо тоді взагалі окрема книжка для майстрів? Привіт, мене звати Влад і я майстер команди Вісник Підземелля. І у цьому відео ми з вами розберемось все ж таки, у яких випадках треба звертатись до посібнику майстра. Коли ми читаємо на обкладинці посібника майстра все, що вам необхідно знати для створення легендарних історій, ми очікуємо, що, прочитавши цю книгу, ми дізнаємось все, що треба знати майстру. Але це не так. У попередніх відео я наголошував, що вам достатньо мінімуму правил з книги гравця, а більше все ж таки ваша уява грає ключову роль. А посібник майстра тільки допомагає більш детально зрозуміти конкретні правила, поради, як покращити свій ігровий досвід і дізнатися про світи і сеттинги ді енд ді. Тож, у яких випадках треба звертатися саме до посібнику майстра? Перший розділ книги містить у собі інформацію про світи ді енд ді і поради щодо створення власного світу з континентами і містами, богами і організаціями, магією і природою. Тут також є багато табличок для того, щоб можна було швидко зробити якийсь елемент вашого світу випадковим чином з запропонованих фактів. Також саме тут є поради для визначення жанру і стилю вашої гри. Та як адаптувати ваш світ під конкретний стиль. А ще є інформація про загальний мультивсесвіт та його локації і правила. Бо ваш світ – це тільки матеріальний план існування. І якщо ви не хочете придумувати прямо увесь мультивсесвіт, то вам потрібно знати інформацію про інші плани існування. Такі як, наприклад, елементарні плани вогню, води, землі і повітря, дев'ять кіл пекла, де плетуть інтриги дияволи, гора Целестіал, де янголи і інші небесні створіння шанують справедливість та порядок. Все це я буду більш детально розглядати у майбутній рубриці «Світобудова». Друга частина має в собі дуже багато порад проведення пригоди, але більше ключі можливих прикладів створення оточення, негравцевих персонажів, бойових сутичок, підземель тощо. Звісно, зі зручними таблицями для того, щоб можна було швидко зробити випадкові елементи вашої пригоди. І саме тут їх дуже багато. Особливістю цього розділу, яку я б виділив, на яку ви точно повинні звернути увагу, будуть правила для часу простою персонажів між подіями у пригоді, даунтаймом, як його називають, та підбірка збалансованих магічних предметів, що можна сміливо використовувати. Коли саме даунтайма може і не бути в вашій пригоді, то список магічних предметів точно стане в нагоді. Саме на інтерпретації цього розділу, з мого досвіду ведення пригод, я і буду робити акцент у своїй майбутній рубриці «Сторітелінг». Третя частина – це водночас найкорисніший розділ і найпродвинутіший розділ знань про правила ді енд ді. Тут ви знайдете дуже багато уточнень і продвинутих деталей по базовим правилам книги гравця, щоб зрозуміти, як вирішувати конфліктні моменти механіки та тримати все під контролем. Варіації використання характеристик та навичок, соціальні інтеракції, використання мап для бойових сутичок, А також купу досить окремих і специфічних правил про погоні й облоги, хвороби й отрути, навіть божевілля. На додачу тут можна знайти загальні правила, як адаптувати правила під свій стиль і жанр гри, зробити більш героїчну або реалістичну пригоду, додати честь або психіку як характеристики, навіть як використовувати інопланетні технології. Купа варіантів для бою, відмінних від традиційних, описаних у книзі гравця. І на додачу ще й поради для створення свого власного монстра, заклинання, магічного предмету або навіть раси і класу. Ці елементи правил ми поки залишимо без особливої уваги. Почитайте, якщо вам цікаво, але обов'язково зробимо серію відео саме по використанню цих аспектів ді енд ді у ваших пригодах. Наостанок, у додатках до посібника майстра є повний гід для створення випадкового підземелля, сутички з випадковими монстрами та деякі приклади мап. Загалом, посібник майстра – це більше як рекомендації, як зробити вашу пригоду більш наповненою і цікавою, а не те, що треба знати майстру для ведення пригод. Всі поради і інформація, яка там є, дуже містка і корисна, тож я б однозначно рекомендував би у вільний час прочитати посібник майстра для натхнення і розуміння всієї потужності системи ді енд ді. Але я впевнений, що і без цього можна створити круту і цікаву пригоду, яка сподобається і вашим гравцям, і вам особисто. Ось і все. Такий собі невеличкий тізер до моїх нових рубрик вийшов. Бо саме ці деталі і нюанси я буду розповідати як у підрубриці «Світобудова», так і у підрубриці «Сторітелінг». Все ще чекаю від вас коментарів з приводу, що саме з цих двох рубрик для вас цікавіше і корисніше. А поки бажаю вам цікавих та веселих ігор. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!